Привіт! Я Валентина. Ти на занятті «Умілі руки». Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на дистанційне заняття «Робимо оберіг-мотанку «Янгол». Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час. Українська лялька-мотанка завжди була пов'язана з сімейними традиціями та родинним затишком. Лялька-мотанка пробуджує відчуття зв'язку з предками. Предки – це люди з твоєї сім'ї, які жили раніше. Наприклад, це бабуся твоєї бабусі. Давним-давно, коли ще жила бабуся твоєї бабусі, люди так само робили ляльки-мотанки. Ми говоримо це тому, що лялька-мотанка нагадує про предків і пробуджує згадки про них. Сьогодні, у часи війни, стародавня традиція виготовляти обереги набуває важливого значення та цінності. Українці об'єднуються, повертаються до своїх традицій та досліджують власну культуру. Це моя помічниця Вероніка. Я пропоную нам з вами сьогодні зробити ляльку-мотанку. Лялька, яку ми будемо робити, це янгол. Давні люди вірили, що Бог посилає на землю янголів для кожної людини. Люди вірили, що янгол оберігає людину від зла. Отже, ми будемо робити янгола-мотанку. А як ви думаєте, чому ці ляльки називають мотанки? Тому що їх не шили, а змотували. Янгол-мотанка – це давня українська іграшка. Ці іграшки робили з тканини, ниток, кукурудзяного листя, сухої трави та інших матеріалів.
Особливість мотанок в тому, що їх не шили, а мотали нитками або стрічками. Сьогодні на занятті ми будемо використовувати два квадратні клаптики тканини, бажано бавовняної. Один клаптик розміром 14 на 14 см, інший клаптик розміром 10 на 10 см. Ці клаптики можуть бути трохи більші чи менші за розміром, але обов'язково квадратні. Квадрат – це коли усі сторони рівні. Також ми будемо використовувати нитки звичайні для шиття та товсті нитки для в'язання. Ще нам потрібні ножиці, вата або синтепон, або паперова серветка та маленький шматочок стрічки. В мене на столі декілька мотанок є. Це пташка, вона з ниток. Це ще одна пташка, також з ниток або таких грубих ниток. Ось гарбузик, він також змотаний з тканини та ниток. А сьогодні ми зробимо ось такого янгола. Отож, друзі, починаємо робити ляльку-мотанку. Беремо більший клаптик тканини. Висмикнемо зайві нитки, зробимо клаптик більш охайним. Знаходимо середину нашого клаптика. Складаємо протилежними кутками тканинки, притискаємо нігтиком. Так, розгортаємо. Другі протилежні кутки також з'єднаємо і проведемо так само нігтиком. Так. Ось перетин цих ліній і є середина нашого клаптика. Зараз скручуємо з вати, тримаємо, Веронічка, або з серветки кулю рухами по колу. Рухами по колу. Так, щільну таку кулю, це буде голова нашого янгола. Вийшло? Так, кладемо всередину, загортаємо. Ось так. Загортаємо. Так. Так, дуже добре вийшло. Беремо нитку і обмотуємо знизу цієї кульки, наче ми робимо шию янгола. Так.
10 обертів. Якщо ти можеш обсмикнути, якщо ні, можна відрізати. Обрізай. Обрізаємо. Так, ось в нас вийшов і в мене, і в Веронічки вийшов тулуб нашого янгола. Зараз зробимо йому верхню частину тулуба. Для цього беремо товсті нитки. Так, ми взяли рожеві, так. Один кінчик нитки залишаємо так, щоб ми могли зав'язати вузлика, і притискаємо до тулупа. Оцей хвостик тримай пальчиком. І донизу 4 оберти донизу, 1 і доверху. 4. Так, обрізаємо. Цю нитку вже не обірвеш. Так, і зав'язуємо вузлик. Зайве обрізаємо. Друзі, у вас вийшло ось тулуб нашого янгола з головою. Так? Зараз робимо крила. Для цього беремо менший клаптик тканини, обсмикуємо також нитки зайві. Так. Складаємо протилежні куточки один до одного. Отримали трикутник. Цей трикутник складаємо гармошкою. Так, ось так, друзі, має вийти. І перемотуємо також 10 обертів. Тримай ниточки. 10 обертів всередину, крила посередині мотаємо. Друзі, ви впорались. Ось такі крила вийшли в мене. Зараз подивимося, що в Веронички вийде. Друзі, накладаємо крила на тулуб, там, де спина, там, де в нас вузлик. Беремо товсту нитку, можна другого кольору. І зараз буде з'єднувати крила і тулуб.
Візьму зелену яскраву, щоб ви бачили. Трохи зараз ваша увага потрібна. Хвостик залишаємо, також прикладаємо до крила і мотаємо згори, зверху правого крила під низ лівого. Ось так, один оберт, два, три, чотири. Ти зрозуміла? Друзі, навскоси йде. Зараз перейдемо по низу, по талії, переходимо на другий бік і знизу правого крила нагору лівого крила. Друзі, вам видно? Також 4-5 обертів. Перегортаємо, зав'язуємо вузлик. Ось у нас таких два вийшло. Пропоную прикрасити наших янголів німбом. Німб – це білий круг над головою янгола. Для цього ми беремо стрічку або товсту нитку, обв'язуємо голову янгола як вінком. Так. Пам'ятаєш, там, де крила прив'язані, то спинка, то ми там також вузлик зробимо зверху. Ось наша лялька-мотанка й готова. Наше заняття добігло кінця. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.